Доброго дня! Я Пожар Мирослава. Запрошую вас для оглядової екскурсії історико-етнографічним музеєм імені Остапа Вересая Сокиринського професійного аграрного ліцею Чернігівської області. До вашої уваги експозиційні розділи нашого музею – етнографічний, меморіальний, історичний. Перший розділ – етнографічний. Він знайомить відвідувачів з побутом жителів села Сокиринці кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Перед нами розріз селянської хати. Для огляду в експозиції представлені побутові речі, знаряддя праці місцевих селян, посуд. До вашої уваги горщики, макітра, глечики. Цікавим предметом побуту були рубель та качалка. Хто знає, для чого вони використовувалися? Так, для прасування одягу та рушників. Одним з найдавніших занять селян було бджільництво. Перед нами три дуплянки, рукотворні житла для бджіл. Сокиринці завжди славилися своїми медами. Ткацтво – найдавніше ремесло, яким займалися українські жінки. До вашої уваги чоловіча свитка, виготовлена з домашнього полотна. Хто знає, як називається знаряддя праці, на якому пряли нитки? Так, це прядка. Вона була в кожній селянській хаті. На стенді розміщено веретена, а також гребні та днища, до яких їх кріпили. Нитки виготовлялися найчастіше з конопель, стебла яких висушували, молотили, мочили у воді, обробляли терницями, тіпали, в'яли. Потім на гребінь надягали куделицю і за допомогою веретена прялися нитки для грубого полотна, а за допомогою прядки пряли нитки для тонкого полотна, полотно ткали на ткацькому верстаті. Давайте ближче познайомимося із селянською хатою. Перед нами стіл, на ньому глечики, дерев'яна миска, миска з ложкою, макітра на ослоні. Зараз її не знайдеш в наших оселях. Але раніше, коли сім'я була багата на дітей, мати велику кількість вареників складала їх у макітру та поливала маслом. У кутку висіла колиска, її підвішували до стелі. Вона переходила з покоління в покоління і була одним з найперших оберегів дитини. За вікном панорама мальовничого села з плетеними лісами, селянськими хатами, вітряками, яких раніше було багато в Сокиринцях. Над вікном портрет Тараса Шевченка, на покуті ікони, обрамлені рушником. Українську хату неможливо уявити без рушників. Експозиція розкриває красу і символічну обрядовість сокиринських рушників. В їх візерунках збереглися прадавні магічні знаки, образи дерева життя, символіка червоного та чорного кольорів. Рушник супроводжує селянина протягом усього його життя, і в радості, і в горі.
Кожен із цих рушників має свою історію та майстриню, яка, вишиваючи їх, вкладала в них свою душу. Перед нами рушник, вишитий дванадцятирічною сокиринчанкою в далекій Німеччині під час Другої світової війни, Горбач Катериною Григорівною, переданий до нашого музею її дочкою Вольвач Софією Іванівною, яка нині є завідувачкою нашого музею. На полиці фото наших односельців кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття в українському вбранні. На стенді одяг українських селян, який демонструє одяг, зображений на фото. Зверніть увагу на святкове вбрання, нареченої з вінком та намистом, а також інший святковий одяг, вишита сорочка, корсетка, плахта, фартушок, хустина, на шиї скляне намисто. Поруч жіноче повсякденне вбрання. Вишита сорочка, вишита хрестиком, корсетка, спідниця, а також інший свят... повсякденний одяг, пов'яна спідниця, чорна свитка та хустина. До вашої уваги чоловічий одяг. Святкова сорочка та костюм косаря, виготовлений повністю вручну, полотняні штани та сорочка, а також солом'яний капелюх. Перед нами оригінальні знаряддя праці місцевих селян. Підкажіть їх назву та призначення. Так, це рало, яким орали землю, та ярмо, в яке впрягали вола, коня чи корову, щоб тягти рало. Також в експозиції представлено косу та грабки до неї, серп та ціп для молотьби снопів. Зверніть увагу на ступу, в якій подрібнювали зерно на крупу, бодню, діжу, в якій місили тісто, та, а також дитячий ночвик початку дев'ятнадцятого століття. Наступний розділ меморіальний – це шана та данина пам'яті відомому українському кобзареві, нашому земляку Остапу Микитовичу Вересаю, ім'я якого носить наш музей. До оригінальних експонатів належать погруддя Остапа Вересая, роботи Петра Репецького та Валентина Зноби, подаровані авторами під час відвідин нашого музею. Перед нами фото тисяча вісімсот сімдесят третього року Остапа Вересая зі своєю дружиною Пріською Сенчук, співачкою та танцюристкою, дружина в традиційному святковому одязі українських селян. На голові очіпок, вишита сорочка, корсетка та спідниця. До вашої уваги копія графічного портрета Остапа Вересая, роботи відомого художника Левка Жемчужникова, який часто бував у Сокиринцях і товаришував з Остапом. Зверніть увагу на картину Анатолія Шкурка, подаровану автором на відкритті нашого музею в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. В експозиції представлено матеріали відомих Вересаєвих свят у Сокиринцях. Сокиринський професійний аграрний ліцей та наш етнографічний музей розташовані в родинному маєтку графів Галаганів. Останнім господарем цього чудового маєтку був Григорій Павлович Галаган.
До вашої уваги історичний розділ нашого музею. В ньому представлено речі з графського маєтку, зокрема відтворену колекцію козацької зброї. Як ви вважаєте, чому саме козацької зброї? Так, тому що чотири покоління Галаганів були козаками. До вашої уваги інтер'єрний дубовий столик, який колись знаходився в гостьовій кімнаті, виготовлений кріпосними майстрами в середині дев'ятнадцятого століття. Старовинне дзеркало та одна з восьми чавунних ваз, які знаходяться у фондах музею, але колись прикрашали палац. Перед нами дерев'яна мальована ікона Божої Матері, невідомого іконописця кінця дев'ятнадцятого століття, яка належала Галагану. Одна з місцевих жительок продала її до нашого музею. Зверніть увагу на вертеп, принесений до садиби бурсаками Києво-Могилянської академії. Він був гордістю родини Галаганів. Це макет, оригінал прикрашає експозицію музею театрального мистецтва в Києві. До вашої уваги копія картин із колекції образотворчого мистецтва. Окрасою є портрет самого Григорія Галагана в українському народному вбранні роботи Василя Серебрякова. Григорій Павлович Галаган був не лише відомим меценатом, громадським діячем, але й автором етнографічних збірок. Він популяризував українську народну культуру, архітектуру, музику, упорядкував і поповнив колекцію старожитностей Галаганів, зокрема, козацької зброї, старовинних меблів, українських костюмів, посуду. Ми, нащадки наших відомих земляків, будемо продовжувати їх традиції та берегти культурне надбання Сокиринської землі. Дякую за увагу і запрошую вас до нашого музею.